Я ніколи не була в житті чесна з собою.
Неможливий ніякий шлях трансформації твоєї без першого прийнятого рішення бути чесною з собою, перш за все, раз. Друге, усвідомлення, що причина в тобі, все зовнішнє відображення твого внутрішнього стану і все, що відбувається навколо тебе, людей, яких ти зустрічаєш, події, які відбуваються, причина в тобі. Це завжди тебе чомусь вчить. І коли ти починаєш виходити з стану жертви, усвідомлюючи, що причина в мені, починаєш тоді звертати увагу, а що до цього привело і що це мене вчить, усвідомлюєш, чому тебе це вчить, трансформуєшся, і тоді починається справжній шлях духовного твого і психологічного, в тому числі, розвитку. І тоді ти вириваєш себе з стану жертви, переходиш в стан созідання, тобто ти вже творець. І тоді ти вже береш всю відповідальність за своє життя на себе, і через чесність з собою починаєш вибудовувати нову стратегію свого життя. Да? І виявляється, там дуже багато масок, ложних цілей, мрій, вони нав'язані соціум. І коли ти тоді усвідомлюєш свою мрію, свої цілі, кардинально міняєш вектор напрямку свого життя. І, відповідно, вибудовуєш вже тактичні кроки зовсім по-іншому. І ти починаєш бачити, коли ти йдеш своїм шляхом, своїм призначенням, що весь світ починає бути для тебе. Тобі достатньо просто подумати про щось, і це починає відбуватися. Бог, як і ангел-охоронці, він творить через людей, він проявляється через людей. І якщо ти йдеш своїм шляхом проявлення, ти зустрічаєш тих людей, які допомагають тобі в цьому проявлятися. В тебе відбуваються ті події, які допомагають тобі реалізовуватись в своєму призначенні.